Всім привіт! Це трек за п'ять хвилин.
Кліп за тридцять секунд. Ой. Мені теж дуже не подобається, але щось в тому є, що воно качає.
Поясніть, що таке крінж.
І у нас є рівно двадцять хвилин, щоб зробити біт, трек, кліп і просунути цей трек в Тіктоці.
Трек.
З цим мені сьогодні допоможе Ілля.
Привіт. <laughs>
Ілля крутий бітмейкер, і сьогодні він напише біт, буде зніматися в кліпі як продюсер, як Метро Бумін. Єдине уточнення, ми не будемо обманювати підписників і реально будемо це все робити за п'ять хвилин. Ти готовий?
Ні.
Я готовий. Ми...
Починаємо.
І... І час пішов. Біт за п'ять хвилин. Ну, поки що качає. Поки навіть хвилини не пройшло.
Ну ти?
Ну, реально. Мені здається, що ми поки що не встигаємо, але я не знаю, як це вийде далі.
Yes. Отак ми робимо, щоб не втрачати час.
Що ти мені зараз зробиш, якщо я закрию филку?
Е, я тебе б'ю.
І у нас залишається скільки? Дві хвилини. Мені вже можна думати текст навіть.
Ну.
Щось типу... А, п'ять, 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 п'ять. Ну, поки що дуже розслаблено відчувається. Тобто не відчувається, що ми навіть якось обмежені в часі. Ну, особливо мені.
Та я завжди просто стільки часу, ну, втрачаю на свої біти, ти що, не знав? Скільки там часу в мене лишилось, я просто не можу подивитися.
Хвилина. Ти витрачаєш цю хвилину на те, щоб видати.
Що видалити? Ну воно мене харить просто, шариш. Можна зробити вже так, так, типа. Так, е- можна зробити от так, так. І все, в принципі, готово.
А про що, про що трек, блін, писати? Він такий, типу... Зазвичай я пишу щось романтичне, але зараз це прям... Це біт готовий?
Да, я думаю, готовий.
Все. Все, реально п'ять хвилин і біт готовий. Так, слухаємо біт. <laughs>
Блін, я би бас, знаєш, який би зробив? Я би якийсь короткий бас зробив би.
Так, ну давайте, давайте одна поблажка це на те, щоб змінити бас в цьому треці.
Добре. І у мене не обмежений час, щоб його вибрати.
Ні, у тебе хвилина.
Коротше, щоб ви розуміли, то не мій комп'ютер просто, і я сижу зараз, не викупаю деякий звук вообще, тупо я зараз, ну.
Да. Біт був написаний на такому чилі розслабоні. Сподіваюся, що зараз трек буде на такому.
Е, тепер можу слухати нормально.
Все. Слухаємо біт.
Ой.
Піз...
Ви той писати.
Давай просто буст виключимо. Так, слухаємо біт і тоді за п'ять хвилин залітаю і пишу.
Ну.
Ей, Як би ти оцінив цей свій біт від одного до десяти?
Розраховуючи на те, що ти написав за п'ять хвилин, я б оцінив десь на вісім.
На вісім за п'ять хвилин.
Так, бо я думаю, що я зміг, ну, міг би краще зробити, якщо чесно. Але як за п'ять хвилин, я думаю, взагалі чітко. Ну, переважно я пишу біти, ну, в районі п'ятнадцяти хвилин, типу, мій там.
Угу.
Да, якщо, до речі, якщо вам треба біт, е, якийсь файний, чіткий, качовий і швидко написаний, пишіть мені.
Я... Да, звертайтесь до нього. Посилання залишу внизу, купуйте біти в нього, взагалі топовий бітмейкер.
Да.
Я зазвичай пишу пісні десь півтори години, а зараз мені треба буде написати їх за...
Угу. п'ять хвилин.
Я думаю, що вийде повна хуйня. У мене навіть не, жодної ідеї немає зараз в голові. Але поїхали. Я буду казати просто, що мені приходить перше в голову. О, давай про годинник, типу.
А, а, на руці годинник.
А що можна зробити такого, я не знаю навіть. Що, про що можна написати? Про, просто перша тема, яка тобі приходить в голову, ми дуже багато часу втрачаємо. Перша, перша тема, от, про що ти зараз подумав?
Про годинник. <laughs>
Е, Рима на годинник яка?
Хвилина.
На руці годинник, а, там п'ять хвилинок.
<laughs> Так, на руці годинник, там п'ять хвилинок. О, було, було десять дівчат, але нуль дитинок.
Чат, але ноль дитинок.
У нас дуже поганий трек виходить, дуже поганий. Але нуль дитинок. Um...
Е, холодильник.
Відморожений, ніби холодильник.
О, що то на картинок.
чотирнадцятого лютого получаю багато валентинок. О!
На день закоханих отримав тисячу валентинок, тисячу валентинок, а,
Як калуш, знаєш, якийсь типу.
А ти можеш просто так зафристайлити, і все, ніхто не, не зрозуміє, що ти сказав.
отримав тинок. Балам, балам, балам. А, взяв швидко гроші, не віддав. Ні, все, що ти сказав, це балалам.
Голос, голос моєї малої, як бальзам.
Заебись.
Ага, голос моєї малої, як бальзам.
А, тарарарарам, тарарарам. Бальзам, а... Бальзам.
Банан.
Мої треки знають, не потрібен шазам.
Я сиф, не точі, я,
Я прийду серед ночі, мачіпаю пати точі.
Випій мої мочі.
прийду серед ночі. Ну,
Вип'ю своїм.
Ночі, а й вип'ю свої мочі.
А пожовтіли очі.
А, я прийду серед ночі, а під ранок кончу.
Одразу видно бітмейкер. Очі Риман.
Очі, мій пеніс робочий. А, у.
Блять, нахуй я сюда пришел?
Балам, балам, як бальзам, як бальзам, він шазам, а, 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 серед ночі, ночі, ви мочі, мочі, пож...
Трек готовий.
Минуло рівно п'ять хвилин і ми...
Найсмішніше, що це нервовий сміх.
Минуло рівно п'ять хвилин і ми написали трек.
Бека я записав реально дублом.
Але чого скажу, мені прям, ну, качає.
Мені дуже не подобається.
Мені, те, мені теж, знаєш, кажу, мені теж дуже не подобається, але щось в тому є, що воно качає.
Так, минуло рівно п'ять хвилин.
Друзі, минуло рівно п'ять хвилин і трек вже готовий. Воу!
Готово!
Щас будемо знімати лайфхаки трум-трум!
Трум-трум! Біт записаний за рівно п'ять хвилин, трек записаний за десять хвилин.
Ми піздаболи.
Зараз ми кліп знімаємо, ну кліп треба за п'ять хвилин по, по любасу.
Давай я тебе просто одним кадром зніму, типу, як ти стоїш і, і просто читаєш реп отак.
Треба вивчити текст для цього, а я не знаю.
А, а...
Ми зараз трішки змінюємо ракурс і будемо зараз показувати вам, як ми знімаємо кліп. Що ж, поїхали знімати кліп. Раз, два, три, поїхали.
На руці годинник, а там п'ять хвилинок, було сто десять дівчат, але ноль дитинок, нуль. Відморожений, ніби холодильник. Холодильник. На день закоханих отримав тисячу валентинок. Балам, балам, балам. Все, що ти сказав, це балалам. Балалам. Голос моєї малої, як бальзам, як бальзам. Мої треки знають, не потрібен шазам. А, а, а. Я прийду серед ночі, ночі, і вип'ю свої мочі, мочі. Пожовтіли очі, очі. Мій пеніс робочий, робочий. На руці годинник, а там п'ять хвилинок, було сто десять дівчат, але ноль дитинок, нуль. Відморожений, ніби холодильник. Холодильник. На день закоханих отримав тисячу валентинок.
Ми зробили біт за п'ять хвилин, зробили трек за п'ять хвилин.
І кліп за тридцять секунд.
<laughs> Да, кліп, який триває півтори хвилини. І кліп ми зробили реально за п'ять хвилин. От реально за п'ять хвилин. Єдине, що нам залишилося, це зробити просування. Оф.
Але я взагалі нічого не буду казати, бо я боюсь, ну, мені крінжово, якщо чесно.
Давай. Да. Та ну, ти помреш і ніхто тебе не згадає.
Ну, по факту, ладно.
Ну, це...
За п'ять хвилин я вважаю, що ну, з нульової ідеї вообще і...
Я... Так, це було прикольно, не знаю, воно вийшло реально, ну, трушно в тому, що це було дуже швидко, такий фастфуд.
Ну. Так.
Я думаю, з кліпом воно засяє ще кращими фарбами, я прям в цьому впевнений. Ось, зараз послухаємо, що скажуть люди на цей трек.
Як думаєш, скільки оцінять плюс-мінус? Я думаю, середня оцінка буде десь три бали.
М- Я думаю, люди будуть соромитися і вони оцінять на шість.
Добре. Зараз ми то і провіримо. Let's go!
Зараз і перевіримо!
Woo! Let's go, man!
Ну що ж, ми на вулиці, зараз будемо питати людей, як вони оцінять треки, щоб не дуже сильно позоритися. Ми будемо казати, що це трек <laughs> наших друзів, який вони записали за п'ять хвилин. Пішли дивитися, як люди відреагують на це. І так, зараз ми оцінимо трек наших друзів. Давайте передамо їм привіт.
Е, привіт, а хто?
Привіт. Привіт, репери, привіт, репери.
Привіт, репери!
Зараз ми послухаємо трек. Дівчина, як звати тебе?
Аліна.
Приємно познайомитися, Даня. Скажуть, як їй цей трек, їй подобається чи не подобається, це крінж чи не крінж, і оцінять від одного до десяти.
Але тільки перше поясніть, що таке крінж.
Крінж — це ти, ти рофлиш, да? <laughs> Ні, ти
Ладно, окей, я знаю, окей, добре, хай буде.
На руці годинник, а там п'ять хвилинок. Відморожений, ніби холодильник. Я прийду серед ночі, а і вип'ю свої мочі, мочі. Пожовтіли очі, мій пеніс робочий.
Слова чуть-чуть крінже, але ну,
Скільки крінжа від одного до, до ста?
до ста прям.
До ста, прям до ста.
Порівняно з сучасними треками, якщо чесно, хай буде сімдесят відсотків за крінжа.
А от як ви гадаєте, цьому автору краще писати реп чи краще якийсь інший жанр?
Я би попробувала лірику. <laughs> Ну, реально.
Спробуй лірику. <laughs> Тобі люди кажуть лірику. Оцініть біт від одного до десяти, а потім трек.
Біт е, прям класний. У мене брат пише біти. Ну, хай буде вісім. Трек буде п'ять, а виконання сім.
Дуже вам дякую.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.